Чому на козацьких могилах стоїть Мальтійський хрест і що пов'язує лицарів Мальтійського ордену з запорозькими козаками? Саме про це в цьому відео. Згадка про запорозьких козаків є і в мальтійських військових хроніках. У травні 1565 року 50-тисячна армія султана Сулеймана, дружиною якої була легендарна українка Роксолана Хюррем, вона ж Анастасія Гаврилівна Лісова, намагалася взяти штурмом Мальту. Проти турецької армади Мальта виставила військо у півсотні лицарів та у 5000 мальтійських солдатів та найманців. Серед них були й понад сотні запорозьких козаків. Після запеклих кровопролитних боїв турецька армія відступила аж до Босфору, і облогу Мальти було знято. З великим горечем сприяв цю подію султан Сулейман. Вперше за 40 років його зупинили на Середземному морі. Тож як запорозькі козаки вперше опинилися на Мальті? Історичні документи свідчать, що після чергової перемоги лицарів над яничарами на турецьких галерах мальтійці виявили закутих у ланцюги невільників з дивними зачісками на поголених головах. Вони були з чубами. Так, це були запорозькі козаки. На запитання здивованого їхнім виглядом великого магістра Мальтійського ордену, хто ж вони такі і чому носять на шиї хрести, козаки-запорожці відповіли, що потрапили в полон до турків ще 10 років тому і з того часу перебувають на галерах османських як гребці. Великий магістр був здивований і щедро обдарував козаків, а потім відпустив їх на всі чотири сторони. У свою ж відповідь йому козаки-запорожці, як справжні лицарі, попросили дозволу залишитись у війську мальтійців, щоб віддячити йому за звільнення від бусурман і надати їм шанс помститися османам. І вони довели, що володіють зброєю майстерно як у пішому бою, так і в сідлі скакуна, та і море для них як рідний дім. В той час на Карибські острови різні работорговці завозили чорношкірих рабів з Африки. Лицарський орден звільнив і їх, але африканці після звільнення розбіглися хто куди. Згодом іноземці, котрі відвідували Запорозьку Січ, звернули увагу на одну цікаву деталь. Козаки-запорожці носили на шиї хрестики, що характерно, вони були схожі на ті ж самі, як і у мальтійців. Тож звідки взялася така схожість хрестів мальтійців та запорожців? Автори багатьох публікацій на мальтійську тему стверджують, що запорозьке військо у своєму середовищі завжди вважалося лицарством і пов'язувало себе з православним військово-чернечим орденом.
Зараз у соборі Лаветта, це собор святого Івана на острові Мальта, можна побачити захоплюючу скульптурну композицію, яка була створена приблизно ще в 1680 році. В цій унікальній роботі на вершині розташований бюст великого магістра Мальтійського ордену Ніколо Котонера, котрого підтримують два атланти – мармурові фігури африканський невільник та запорозький казак. Так, це той самий великий магістр ордену мальтійців, котрий звільнив запорожців з галер. Мистецький твір мальтійського скульптора вражає глибиною підтексту. Африканський невільник у його витворі представляє ідею покори та чекає визволення, тоді як запорозький козак символізує внутрішню боротьбу за волю, свободу і незалежність. Після того, як запорозькі козаки героїчно допомогли мальтійцям, вони стали дуже популярні на Мальті. Про них там знали всі. Отже, Мальтійський орден відвідує легендарний козацький отаман Дмитро Байда Вишневецький. Він приїжджає туди і вивчає суть та структуру Мальтійського ордену. Князь Дмитро Байда Вишневецький, організувавши згодом Запорозьку Січ, з перших днів розвивав її на зразок Мальтійського ордена. Одним із підтверджень цього є зображення мальтійських хрестів на козацьких хоругвах та іншій атрибутиці, а також і мальтійські хрести, що висічені з каменю на козацьких могилах. Казаки-запорожці часто вирушали на Мальту, щоб вивчити мальтійську воєнну тактику, в той час як мальтійці прибували до Запорожжя, щоб вивчити козацьке бойове мистецтво, і обидві сторони мали чому вчитися одне в одного. Козаків-запорожців можна відстежити не лише на Мальті, але й в орденському лицарстві в Єрусалимі, де в храмі гроба Господнього і досі зберігається цінний дар від гетьмана Івана Мазепи – чаша з чистого золота. До речі, Іван Мазепа був самим великим меценатом храму гроба Господнього в Єрусалимі. Тож, як ми бачимо, саме слово «лицар» з'явилося на Січі не просто так. Також, як і постать козака-запорожця зовсім не випадково потрапила до собору Мальтійського військово-чернечого ордену. Повернемося до цієї скульптури. Запорозький козак на надгробку великого майстра Ніколаса Конотера – це свідчення загальної спрямованості двох бойових спільнот. Перебуваючи у різних точках Європи, вони в єдиному пориві виступали проти войовничих тогочасних бусурманських орд. Це їх об'єднувало. Існує такий історичний факт. Засновник міста Фастова, українець Йосип Верещинський, увесь час говорив про заснування на Запоріжжі лицарського ордену на кшталт Мальтійського, і мрію цю він ширив словом своїм і своєю печаткою по всій території України.
У період розвитку Гетьманщини досить тісні зв'язки між Мальтійським орденом та Запорозькою Січчю набули потрібного розвитку. Характерно, що у Мальтійський орден було записано частину майна у заповіті одного з князів Острозьких. Офіційно Мальтійський орден на українських землях з'явився в 1609 році, а контакти, як ми бачимо, мали місце і раніше. Вже з 1609 року на території України мальтійці створили Волинське пріорство, отримавши у своє розпорядження землі того ж князя Януша Острозького. Серед мальтійців було чимало представників української православної шляхти. Багато хто з них також заповідав свої маєтки ордену, наприклад, у Корсуні на Черкащині, на Житомирщині, і таке траплялося на Поділлі. На той час в Європі козаків не просто порівнювали з лицарями Мальтійського ордену, а називали їх ще кращими, ніж мальтійці. В історичних архівах було знайдено європейський історичний документ. Це журнал нової історії і географії 1771 року, в котрому зазначено таке. Запорожців і донині порівнюють з мальтійськими лицарями, але ж є сподівання, що в подальшому їх буде визнано вище від цих паньків, тому що запорожці дбають самі про своє утримання, не буваючи нікому в тягар, тоді як мальтійські лицарі без сорому живуть вже довгий час, нічого не роблячи і нічого не зробивши для добробуту якоїсь держави. Вони померли б з голоду, якби князі не залишили їм командування, яке орден придбав зовсім для інших потреб, ніж добре годувати комендантів і снувати для їх персонального задоволення. Запорожці спираються тільки на Бога та на свою вдачу і бувають завжди добре озброєні. Тільки от їх міста мають поганенькі фортеці, і навіть не дивлячись на це, турки не мають над ними успіхів. Запорожці б'ють турків без жодної обіцянки це робити, а мальтійські лицарі, що згідно з їхнім уставом, тільки й повинні цим займатися. А мальтійці тільки дивуються тому, що повинні були б це робити самі. Треба сподіватись, що все ж дадуть цим хоробрим козакам лицарство, хрести або інші відзнаки, на котрі нині всі так щедрі. Ось так писали європейці про наших славних козаків, запорожців. Тож козакам вдалося все ж таки збудувати свій ще кращий військово-чернечий православний орден лицарів Христових, а до словникового запасу мальтійців міцно увійшло слово «козак».